Я дуже боялася починати цю роботу. Спочатку я боялася просто щось змінювати у житті, а також я переживала, тому що це мій перший психолог-чоловік. Я думала, що я не, мо- не зможу розслабитися і не зможу ефективно працювати. І що я зрозуміла? Вже пройшло десять занять. Я хочу тобі сказати, сказати дякую, Влад, за те, що ти мені дав час, цей час на початку наших занять, щоб я прийшла спокійно в групу. Я хочу тобі подякувати за те, що ти мене включив в роботу твоїми влучними запитаннями. Що мені подобається, це те, що ти і даєш час, і даєш дуже необхідну підтримку, не забагато і не замало, коли це необхідно, і що твої провокаційні питання, вони приходять дуже влучно і дають можливість продовжувати розвиватися і продовжувати працювати. На сьогодні в мене в житті змінюється, є багато змін в моєму особистому житті, і я їх дуже довго боялася, однак зараз я дуже рада, що я можу піти у своє нове і, я впевнена, краще життя. Хочу тобі подякувати, Влад, за цю роботу. І <laughs> так, я знаю, що в нас ще залишилося багато занять, однак я вже жалкую, що ця група улітку скінчиться.